Привіт, мої любі! Сьогодні поговоримо про корисні організації тут, в Швеції, про які ви мусите знати. Це відео більше підійде для тих, хто тільки но прибув до Швеції або тільки планує це зробити. Тому що, я думаю, люди, які проживають тут вже довгий час, це все знають. Але, можливо, вам також буде цікаво. Тож, почнемо. А бюрократія, звісно, в Швеції – це складний процес, який займав та забирав у мене багато часу та нервів, але я все це пройшла. Тож, перша організація, куди ви мусите йти, щойно ви приїхали до Швеції, це, звісно, міграційна служба. Там ви подаєте всі документи, здаєте біометрію на програму, з якою ви хочете тут знаходитись. Поки тут діє директива про тимчасовий захист для українців, також можна подаватись на біженство. Ці програми відрізняються. Але міграційна – це перша чергова організація, куди ви йдете та отримуєте перші документи. А друге, куди ви мусите йти, це Skatteverket. Це податкова служба Швеції. Ви маєте там також зареєструватися, аби отримати саморднінгснумер. Це такий собі аналог нашого українського ідентифікаційного номеру. Цей номер отримують тут українці, які зараз проживають за директивою, та студенти, які приїжджають навчатися тут на короткий термін до дев'яти місяців. По великому рахунку цей номер не дуже корисний, але, звісно, необхідний. Він вам знадобиться, коли ви будете отримувати банківський рахунок, шукати житло і таке інше. Тому що, звісно, основний – це першун-номер. Це основний, який вже люди отримують по перебуванні довгого часу тут, або, або люди, які приїжджають за, та працюють за офіційним контрактом. А, тож, звісно, якщо є можливість, перший номер – це головне, без нього не можна піти в деякі спортзали, без нього не можна зареєструватися навіть в торгових центрах або отримати цю дисконтну картку. Тому так, координаційний номер – це необхідно, але багато проблем він тут вам не вирішить. Це так, спойлер на майбутнє. Третє е, питання, яке ви маєте тут вирішити, це житло. Ви можете, звісно, податися, попрохати житло в Швеції. Вони надають зараз житло, але, звісно, вже не в Стокгольмі і не поруч зі Стокгольмом. Це вже можуть бути дома або квартири вже в сусідніх містечках або на півночі країни.
Там на півночі навіть є вже програми, де вас селять, де вам дають роботу, тому що, звісно, північ, ви самі розумієте, це ніби Сибір, де мало хто живе і мало хто хоче там жити. Але як варіант. Тож, або ви подаєтесь, прохаєте про житло в міграційній, або шукаєте самостійно. Корисний сайт, на якому треба зареєструватися, це Bostadsförmedlingen. Звісно, всі ссылки я прикріплю в описі під цим відео, ви зможете перейти. На цьому сайті необхідно зареєструватися, щойно ви приїхали. Тут люди шукають квартири. Наприклад, це працює так. Якщо вам необхідна квартира, ви стаєте на неї в чергу. Якщо, звісно, хочете орендувати квартиру за низькою ціною, тобто там сім тисяч крон, це вважається низька ціна. Аби орендувати за такою ціною, навіть місцеві жителі стають у чергах п'ять плюс десять-дванадцять років. Це, звісно, якщо гарний район і гарна ціна. Звісно, якщо питання грошей для вас не головне і з цим немає проблем, то за тисячу двісті, півтори і вище, це півтори тисячі доларів і більше, ви зможете орендувати досить таки швидко. Але ви маєте зареєструватись там та почати свій пошук звідти. Також є інші сайти з пошуку оренди житла, але тут все працює не так просто, як у нас, наприклад, тому що, аби зняти квартиру тут, ем, орендодавець дивиться на те, чи є у вас офіційна робота, чи є у вас рекомендації, чи нормальна ви людина. Тому цей процес займає досить великий проміжок часу. Також ви можете шукати житло у фейсбук-групах, багато людей переорендують у інших людей кімнати, квартири. Знайти можна, звісно, але це все питання комфорту, ціни та відстаней. Але я вам від душі хочу побажати успіхів в цьому. Потім, коли ви вже вирішили питання з житлом, ми з вами шукаємо роботу. Сайт, на якому треба зареєструватися, це служба зайнятості, це називається Arbetsförmedlingen. Ходять легенди, що цей сайт, що ця організація допомагає знайти роботу людям. Але я вважаю, що це тільки легенди. Єдина користь від цієї організації – це те, що коли ви реєструєтесь там та відправляєте туди всі свої дані, сі ві, Орендодавцям, які постять якісь вакансії на інших сайтах, з цього сайту прилітають ваші сі ві якби в перших рядах. Ви ніби трошки привілейований, тому що е, всі сайти підв'язані з цією е, агенцією з працевлаштування і нібито пушаться ваші сі ві, ваші позиції з пошуку е, в перших рядах. Також корисне, що в цьому є, є там дві програми з пошуку роботи. Це New Start Job і Introduktion Job. New Start Job працює тоді, коли вже, ви вже зареєстровані в цій системі на цьому сайті шість і плюс місяців, тобто півроку і більше. Тоді працедавець, який вас хоче найняти на роботу, може отримати виплати назад від держави. Тобто, якщо ви українець, шведських працедавців ніби так заохочують наймати нас, аби і ми адаптувалися швидше, їм було вигідно. Тобто їм повертається якась частина коштів за вас, думаю, вісімдесят відсотків від заробітної плати. А інша програма – це Introduktion Job, це як Introduction робота. Вона працює, вам не треба бути зареєстрованим шість місяців. Я знаю людей, які влаштувалися по ній і працюють, але в мене не вдалося по цій програмі працевлаштуватись. Тому, знову ж таки, багато не розкажу. Але так, ви реєструєтесь, працедавець надсилає заявку туди, що хоче вас найняти, вони це апрувлять, і тоді працедавець отримує вісімдесят відсотків вашої заробітної плати назад. Тому є сенс прохати більше заробітної плати, тому що він, ваш працедавець все одно нічого не втрачає, розумієте, так? Йому навіть вигідніше поставити більшу заробітну плату вам, аби отримати більше грошей назад. Якось так. Але, знову ж таки, це все окремі випадки і, сподіваюся, у вас вийде з ним, за ним працювати. А про роботу, звісно, я, мабуть, зніму окреме відео про те, як я знайшла, які поради, які є тут види працевлаштування. Тому це буде більш обширне відео. І наступна організація, де ви мусите зареєструватися, це Folkskassa. На цьому сайті ви реєструєтесь, але реєстрація зараз займає великий проміжок часу.
Тому необхідно робити це якомога раніше. Тож, на цій організації, від цієї організації ви можете отримувати виплати, якщо ви вже офіційно працевлаштовані, якщо ви вже пропрацювали, ви можете отримувати виплати, наприклад, якщо ви сидите вдома за доглядом за дитиною, або у вас були серйозні лікарняні, щось таке. Тому обов'язково реєструйтесь там, це нова інформація. Тож, це перший топ важливіших справ, які ви маєте пофіксити, коли ви знаходитесь тут. Вже потім ви йдете на курси вивчення мови, це ес еф і, але я також не пішла на ес еф і, і в наступних відео я розкажу більше про те, як вивчати шведську і що тут з цим відбувається. Тому е, робимо ці всі справоньки, фіксимо себе на всіх цих сайтах, і я вам щиро від душі бажаю успіху в цим, е, знайти себе, знайти житло і просто набратися терпіння, аби вирішити всі ці бюрократичні питання тут.